Перемир'я на Донбасі фактично проіснувало лише кілька годин. Напередодні у Донецьку зустрічалися представники України, Росії, ОБСЄ і, як не дивно, посланці від самопроголошених та оголошених терористичними ДНР, ЗЛНР. Учасники зустрічі зі сторони бойовиків обіцяли не стріляти до 10-ї ранку 27 червня у відповідності до оголошеного президентом України плану про перемир'я. Але вже вночі терористи обстріляли блокпости регулярних урядових сил та прикордонний КПП «Ізварине», що на Луганщині.
Терористи погоджуються припинити вогонь. Таку заяву зробив Кучма одразу після вчорашніх тристоронніх консультацій щодо врегулювання ситуації на сході України.
Решен один из самых главных вопросов – прекратить военные действия, условно говоря, с обеих сторон. И если это с обеих сторон будет соблюдаться, тогда, дай бог, дальше, само собой, начнется нормальный мирный процесс.
Але вже на ранок стає зрозуміло, терористи мирного плану не дотримуються. Навіть більше, вони навмисно його порушують, принаймні так заявили у Раді нацбезпеки.
Українська сторона повністю виконує мирний план президента України Петра Порошенка. З іншого ж боку, з боку терористів і диверсантів, йде систематичне порушення цього плану.
Обстріли прикордонних пунктів на Луганщині та мінометний наліт на блокпости на півночі Слов'янська, поблизу населеного пункту Іванівка.
Ми маємо двох поранених наших військовослужбовців.
Бойовики вели вогонь з території населених пунктів, що межують зі Слов'янськом, пише на своїй сторінці у Фейсбуку керівник прес-центру АТО Владислав Селезньов. Блокпост на шляху Сєвєродонецьк-Старобільськ також обстріляли зі стрілецької зброї.
Під час обстрілу використовували автоматичні гранатомети АГС-17, підствольні гранатомети, двічі обстрілювали блокпост з мінометів.
Або хтось відкрито бреше про припинення вогню, або самі ж терористи не контролюють усіх бойовиків на сході, кажуть експерти. Та й самі переговори викликають багато запитань. Зокрема, який стосунок до зустрічі мають Шуфрич, Медведчук, Бородай та Царьов. Останнього не лише позбавили депутатського мандата, а й видали ордер на його арешт.
Медведчук – це не українська сторона. Представляє пан Кучма, представляє президента. Я офіційно не даю коментар на цю тему, але Медведчук, це буде окрема інформація.
Не прокоментував нічого і про решту учасників переговорів. Не коментують і самі учасники. Вчора вночі наші кореспонденти зафільмували біля маєтку Медведчука у Київській області, як з переговорів повернулася частина учасників, серед яких був і розшукуваний Царьов.
Нині на ранок стало відомо, що Путін закликав Раду Федерації скасувати березневий дозвіл на використання російських військ на території України. Імовірно, за це проголосують у Москві завтра. Тим часом прес-служба президента України озвучила думку українського конституційного гаранта стосовно ініціативи Путіна.
Президент України вважає звернення Володимира Путіна до Ради Федерації щодо скасування рішення про використання військових сил Російської Федерації на території України від 1 березня 2014 року першим практичним кроком після офіційної підтримки президентом Росії мирного плану України з врегулювання ситуації на Донбасі.
Втім, незважаючи на всі мирні та дипломатичні ініціативи, більшість і військових аналітиків, і вояків на передовій вважають оголошене перемир'я лише на руку терористам. Припинити роздмухувати ситуацію на сході Кремль, припускають експерти, не відмовиться. А от бойовики час для перегрупування сил та поповнення резервів отримали. Євгенія Гарков, Дмитро Святненко, Костянтин Павлов, СПЕЦКОР 2+2.